Доброго дня, малята! Сьогодні я продовжу знайомити вас з корисними порадами книжки «Що робити, якщо?». І дуже сподіваюсь, що ці поради вам дуже стануть у нагоді у скрутний час. І дуже хочу, щоб ви дослухалися до цих порад і вирішили, а як би ви вчинили у таких ситуаціях. Тож слухайте уважно. Одного разу хлопчик зайшов у кабінку ліфта. Натиснув на кнопку. Двері зачинилися. Ліфт почав підніматися, але за кілька секунд зупинився. Вимкнулося світло. Що ж робити? По-перше, не панікуй. Далі спробуй повідомити про це диспетчера. Зателефонуй батькам та чекай на допомогу. Оля прибігла з прогулянки, а мамі потрібно було до крамниці. І Оля лишилася сама. Та раптом вона почула гуркіт і шум води. Вона не зрозуміла, звідки ці звуки, і пішла на пошуки. У ванній кімнаті вона побачила, як із зламаної труби фонтаном ллється вода. Що ж робити? По-перше, не панікуй. По-друге, зверніться за допомогою до дорослих. По-третє, якщо знаєш, як перекрити воду, то зроби це одразу. Дівчинка так і зробила. Коли мама повернулася, воду вже було перекрито. Лишилося швиденько витерти підлогу, щоб вода не потрапила до сусідів. Макар та Іван бешкетували. Пробігаючи повз плиту на кухні, Макар зачепив гарячу кастрюлю. Окріп розлився на підлогу та зачепив руку Івана. Було несказанно боляче. Що ж робити? Терміново зверніться за допомогою до дорослих. Охолоди місце враження під прохолодною водою протягом 20 хвилин. При опіках може знадобитися медична допомога. Зателефонуй 103. Однієї гарної днини мама відчинила на кухні вікно, але зазвонив телефон. І мама вийшла, щоб відповісти на дзвінок. В цей час Марійка підсунула стілець до прочиненого вікна, щоб подивитися, як на дворі бавляться діти. Сергійко помітив, що робить сестра. Що ж робити? По-перше, ніколи не вилазь у прочинене вікно. Це небезпечно. Москітна сітка на вікні не врятує від падіння. Сергійко не розгубився і, поки Марійка не злізла з підвіконня, міцно схопив її за руку. Водночас він голосно покликав маму.
Мама підхопила дівчинку на руки і зачинила вікно. Вона була дуже вдячна синові за його уважність і порятунок сестри. Катруся дивилась по телевізору улюблені мультфільми. Та в якийсь момент шнур телевізора почав іскритися, і телевізор мить загорівся. Катя злякалася. Що ж робити? По-перше, не панікуй. По-друге, швидко залиш квартиру. Негайно викликай пожежників за номером 101. Повідом сусідів про пожежу. Зателефонуй батькам. Кирило сидів за столом і робив уроки. У якийсь момент хлопець відчув запах газу. Його це добре стурбувало. Що ж робити? По-перше, перекрий газ. Вентиль постав перпендикулярно до труби. Відчини вікна та вийди на вулицю. Зателефонуй у газову службу 104. Повідом свою адресу та що сталося. Зателефонуй батькам. Малята, мене дуже тішить думка, якщо ці поради сталися вам у нагоді. Розкажіть про почуті поради своїм товаришам. А зараз до побачення і до нових зустрічей!